Чи варто хейтити українські ігри за додавання російської локалізації? Думаю, це питання сьогодні фігурує як ніколи, хоча, як на мене, воно не зовсім правильне. Я б його перефразував наступним чином: що робити, якщо українська гра має російську локалізацію? Оскільки я висвітлюю купу наших ігор на каналі, то маю для вас відповідь. Якщо ви потрапляєте на таку гру, то у вас є три варіанти на вибір. Перший: ігноруєте проблему і цим самим підтверджуєте титул тупої лінивої сраки. Другий: обсираєте гру повним ходом і стаєте нічим не кращі за наших сусідів. Третій: холодно, але спокійно та конструктивно вказуєте на проблему розробникам. Останній варіант показує вас як адекватну дорослу людину, але яка водночас має чітку позицію. А далі вже спостерігайте за реакцією розробника. І повірте, якщо останні вміють слухати, то вони заберуть цю локу. Ні? Ну тоді просто склали висновки і рухаємось далі. Замість того, щоб тут ставити лайки та коменти, краще переходьте на мої стріми і напишіть свою думку там. Тоді я з дуже високою ймовірністю це прочитаю. Графік етерів та стрімінгові платформи у моєму донатіку за посиланням у шапці профілю. Плюс можете виграти гру чи реп про вас або друга за донат. Чекаю.